На обслуговуванні Драбівської філії знаходиться п'ятсот сорок один кілометр повітряних ліній десять кіловольт і шістсот дев'яносто дев'ять кілометрів повітряних ліній нуль чотири кіловольта. Також, е, знаходиться на обслуговуванні чотириста сорок трансформаторних підстанцій десять на нуль чотири кіловольта. На даний момент ми знаходимося в селі Степанівка, де в цьому році було проведено комплекс робіт для надання якісної електричної енергії споживачам, а саме було встановлено розвантажувальну трансформаторну підстанцію десять на нуль чотири кіловольта, дану Т П триста шістдесят один. Також було побудовано нові лінії, так як старі лінії знаходилися вкрай незадовільному стані на дерев'яних опорах. На даний час побудували нову розвантажувальну трансформаторну підстанцію, побудували нову лінію десять кіловольт, підтягнули напругу до трансформаторної підстанції, побудували нові ізольовані лінії нуль чотири кіловольта, що в свою чергу значно покращило якість електричної напруги у споживачів. Споживачі задоволені, на даний час скарг на якість напруги немає.
А взагалі зараз електрика гарна, не так, як тоді було. Стовпи падали, поміняли, слава Богу. Задоволена ще тією електроенергією, що є.
І воно вітер тільки дмухнув, і електрики не було. Да, тепер все хорошо.
Почистили два, два прольоти низової розчистки. Будемо знімати нависання, заміняти дефектні ізолятори. В даний момент ми знаходимося на ділянці лінії П Л десять кіловольт, лінія Л дванадцять Мосівка, біля населеного пункту село Мосівка. Триває розчистка траси лінії від гілок. В даний момент розчищаємо за допомогою автовишки А П сімнадцять, робимо верхову розчистку траси лінії від гілок. Була розчистка траси лінії низова розчистка і також була оновлення нумерації на опорах. Отут трохи спиляйте ще, що було далі, далі від проводів.
Драбівською філією заплановано за рік, е, розчистка трас повітряних ліній десять кіловольт двадцять чотири кілометри, повітряних ліній нуль чотири кіловольта сорок сім кілометрів. Дані роботи виконані на п'ятдесят відсотків. Загалом проводиться комплекс робіт для безперебійного забезпечення електропостачання споживачів та для надійної роботи електричних мереж.